Привіт усім! Я більше не можу слухати, як деякі політики висловлюються, що вони втомилися від України. Як ви гадаєте, хто це сказав? Правильно, це новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І за ці слова я дуже йому вдячний. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і, звичайно, залиште будь-який коментар під цим відео. Отже, в першій промові до Сейму, після того, як обрали прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, він неодноразово згадував за Україну, за підтримку і за все, щоб далі підтримувати дружні, хороші, позитивні і такі відносини, які допоможуть Україні перемогти. Туск наголосив на важливості подальшої допомоги Україні та закликав Захід до повної мобілізації. Ми бачимо, як президент Зеленський знову намагається переконати всіх, що напад на Україну – це напад на всіх нас. Так, президент Зеленський це говорить весь час і всім. Просто в багатьох країнах багато які політики чомусь за це забули і не вважають це серйозно, бо вони десь там далеко, до них війна поки що ще не дійшла, ну і вони вважають, що вони можуть говорити, що допомагати не треба, що все нормально, нехай там собі Росія, Україна самі розбираються, а все буде гаразд. Ні, гаразд не буде, допомога потрібна, допомога потрібна вже негайно і в великих кількостях. Я більше не можу слухати, як деякі політики говорять про те, що вони втомилися від України. Хочу сказати, що завдання польського уряду твердо вимагати повної рішучості в допомозі України. І я дуже дякую йому за таку підтримку, і що в першому засіданні Сейму і він як прем'єр-міністр виголошував доповідь, неодноразово згадував Україну, підтримку України, і що його перші рішення – це буде розблокування кордону, максимальна допомога Україні. І зараз 14-15 числа буде в Брюсселі з'їзд, де Дональд Туск також буде. І він там буде відстоювати права України в інтеграції України в Європейський Союз. Тобто буде допомагати, буде переконувати всіх, хто там, можливо, має якісь сумніви або проти, що Україна має бути в Європейському Союзі, тому що, ви знаєте, не всі країни це підтримують, не всі політики так дуже лояльно до цього ставляться. Дякуючи Дональду Туску, я сподіваюся, що його риторика не зміниться і що далі, як на першому засіданні Сейму, так і у всіх діях його буде тільки підтримка України. Звичайно, що він також наголошував, що він не може жертвувати там перевізниками чи фермерами, що він також буде відстоювати права своїх фермерів, своїх перевізників, але не буде доводити до блокади. Це неможливо, це не потрібно і це дуже шкодить Україні. З цим я також погоджуюсь. Друзі, ось такими заявами прем'єр-міністра Польщі я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вони будуть не тільки заявами, а й ділом.
Підтримайте це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім, хто Україні допомагає перемогти.